Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 2 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто пишете, що щось не видно людей на авторинках. Ну, зазвичай ми намагаємося знімати так, щоб не було великого натовпу, але от спеціально знайшла ось тут і тут покупці, і там наші експерти оглядають авто. Ну, зазвичай на Луцькому авторинку завжди багато є людей, тому просто ми їх не показуємо, тому що основна наша ціль – це показати ціни на автомобілі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд за домовленістю в інші міста. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Touran 5-го року. Так, двохлітровий дизельний двигун 100 кВт, 136 кінських сил, механічна шестиступенева коробка, авто без підкрасів з рідним пробігом, вказує власник. А пробіг не вказав, авто без підкрасів, так це є. Шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, круїз, двозонний клімат, 4 склопідйомники. Так, номер є, 6550 ціна. Так, по комплектації почитали приблизно. От підігріви, клімат, мультикермо. Так, бачите, є пошкодження по задній кришці багажника. Opel Zafira 9-го року, 1,7 дизельний двигун, 193 тисячі пробіг, 7800 ціна. Так, панорамний дах, клімат, круїз, парктроніки, мультикермо. Так, забула номер телефону вказати. Ага, є збоку, перепрошую, не помітила. Так, ось тут номер. Гарно видно. Так виглядає в них панорамний дах. Дуже цікаво. На жаль, автомобіль зачинений. Шестиступенева механіка. О, дуже добре знайшли ж ключики, все показую з водійської сторони. Знайшовся власник з ключами. То є добре. Так, передні електросклопідйомники.
Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, так, дисплей. Так, зараз. Так, зефіри у нас семимісні. І так от виглядає панорамний дах. Є ще фаркоп і парктроніки. Так, що з цього боку, так і камера є заднього вигляду. Так, може вам буде видно. Renault Scenic 11-го року. 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, автоматична коробка передач, 244 тисячі пробіг, 7950 ціна. Так, номер телефону є тут. Комбінований салон. Так виглядає коробка автоматична. Клімат. Так, тут ще бачу зимова резина шипована. Так, а там ще літо. Чи вже? Seat Alhambra. Рідко трапляються на ринках. Дев'ятий рік, 1,9 дизельний двигун, 85 кВт, семимісне авто, шестиступенева механіка, 299 тисяч пробіг. Так, АБС, ЄСП, двохзонний клімат, два ключі, фаркоп, парктроніки, 7600 ціна. Тут є номер телефону. Так виглядає. По комплектації ми вже все прочитали, тому просто показую. Так, тут трошки зайняті сидіння. Так, і там ще, може, краще покажу, скільки там реально місця є. Це такий більш об'ємний сімейний автомобіль. Тут сидіння кожен окремо їздить, сунеться. Тут бачите, тут більше місця. Renault Grand Scenic. Семимісний, 16-й рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 232 тисячі пробіг, 11 150 ціна, щойно пригнана, номер є. Салон комбінований, клімат, шестиступенева механіка.
Так, ще два сидіння якраз розкладені. Парктроніки. Volkswagen Touran. Семимісний. 7-го року, 1,6 газ, бензин, 75 кВт, 217 тисяч. Так, пробіг, механічна коробка передач, 7400 ціна. Зачинений, на жаль. Так, стан сидіння буде вам видно орієнтовно. Кермо не дуже видно. Клімат-контроль є. П'ятиступенева механіка. Так. Ну, ззаду нема змоги показати, на жаль. Opel Zafira. П'ятий рік, 1,8 бензин. Так, 197 тисяч пробіг, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, електропакет, 5550 ціна. Номер телефону є. Так, автомобіль зачинений, на жаль. Так, п'ятиступенева механіка. Бачите, мультикермо, клімат, фаркоп. Рено Сценік. 10-го року, 1,9 дизель, 96 кВт, 289 тисяч пробіг, механічна коробка. Так, зверху є номер телефону, 7450 ціна, максимальна комплектація. Так вона виглядає в салоні. Клімат, шестиступенева механіка. Фаркоп, парктроніки. Так, знайшли такий ексклюзив Ford Flex. Сімейний автомобіль об'ємний. 15-го року, 3,5 газ, бензин, 142 тисячі пробіг, автоматична коробка передач, 14 500 ціна. Так, вище є номер телефону. Так, семимісна, обслужена. Так, не потребує вкладень. Можна показати в салоні? Ага. Дуже дякую. Так, шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь.
Злегка так провернув гайдамацький той ніж.
Так от виглядає мультикермо. Мультикермо, перепрошую.
Це є помста моя за брехню і облуду.
Так, клімат-контроль. Так воно виглядає.
І не треба кричати.
Renault Scenic. Восьмий рік, 1,6 газ, бензин. Так, зараз. 187 тисяч пробіг, нефарбоване авто, є сервісна книжка, датчик світла, дощу, кондиціонер, 4 склопідіймача, 5500 ціна. Так, є номер. Так вона виглядає в салоні. Ford C-Max свіженький. Так, лінзована оптика. 17 рік, 1,5 дизель, 88 кВт, 150 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, 12 750 ціна. Тут є номер телефону. Так, ще таких свіженьких на ринку не траплялось нам. Показую детальніше. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Так, спробую вам сфокусуватись. Так, педальки. Так виглядає автоматична коробка передач. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, є ще парктроніки. Так, дверки тут розсуваються задні. Renault Scenic 16-го року, 1,5 дизельний двигун, 10 тисяч ціна. Так, тут номер телефону. Комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, парктроніки. Так, Opel Zafira в асортименті, показую по черзі. Тут 10-й рік, 1,7 дизельний двигун, 212 тисяч пробіг, обслужене авто, 7250 ціна. Бачите номер телефону. Комбінований салон, 4 електросклопідйомники.
Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Так, і наступна. Тут у нас є і фаркоп, і парктроніки. Тут у нас 12-й рік. 1,7 дизель, 92 кВт, 207 тисяч пробіг, 7550 ціна. Номер є. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, авто в рідній фарбі без підкрасів. Рено Сценік 12-го року, 8 тисяч ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил, семимісне авто, не фарбоване, 240 тисяч пробіг. Так. Шестиступенева механіка, клімат і фаркоп.